А ми продовжуємо випуск. Черговий турнір серії змагань «Королі палестри» провели буковинські панкратіоністи. У ньому взяли участь як досвідчені спортсмени, які наразі готуються до чемпіонату України, так і початківці, для котрих подібні змагання дають можливість заявити про себе.
Після серії турнірів, де атлети досконало відпрацювали один із головних змагальних розділів панкратіону граплінг, спортсмени приступили до відшліфування більш складних технічних елементів.
Ми розпочали вже «Королі палестри» турніри в розділі TRADITION, це ударна техніка. Закінчили граплінг боротьбу, зараз почали ударну, готуємося до чемпіонату України, який буде в грудні місяці. Сьогодні будуть і завтра відбиратися хлопчики для збірної команди. Також будуть відзначатися хлопчики-новачки, котрі будуть приймати участь в чемпіонаті області 22 листопада.
Змагання у цьому змагальному розділі вимагають від атлетів більш досконалої підготовки і відзначаються підвищеною видовищністю.
Тут головніше вже включається все ж таки робота рук, ніг, і вже десь на другий план виходить борцовська підготовка. Вже важливіше все ж таки володіти технікою ударною. Але комплексна така програма у нас, і я дивлюсь, що ребята 2002-2003 року непогано підготовлені, і ми маємо базу, з чого будемо витягувати на чемпіонат України.
Більшість поєдинків проходили в досить напруженій боротьбі, що засвідчує про непоступливий характер учасників змагань і їх надмірне бажання досягти перемоги. Тож навіть суддям було важко інколи визначити переможця.
Отже, у вас нічия, хоча обоє, напевно, хотіли виграти. Засмучені чи ні?
Так.
Засмучені, що не виграв, так?
Зате нічия, ніж програти.
Звичайно. А ти?
Я так само хотілося виграти, але нічия теж непогана.
Непогано. От, як давно займаєшся панкратіоном? Чому?
Я 3 роки займаюся.
Так.
Почав займатися тоді, коли побачив рекламу.
Отак. По телевізору, так?
Да, так. І якраз заняття проходили в моїй школі, і я попробував.
А в якій школі ти вже?
У восьмій школі.
У восьмій школі. А ти як давно і чому?
Я займаюся 3 місяці. Захотів тренуватися, бо були у нашому школі цей показовий виступ, і було інтересно, і хотів попробувати у місті Герца.
Ти сьогодні знову переміг. Звикаєш вже перемагати?
Да.
Як ти думаєш, що чому саме тобі вдається?
Не знаю, цього дуже прагну виграти перше місце.
Так. Ну, ти перше місце нещодавно на чемпіонаті області виграв?
Да.
Ну і, напевно, зараз готується вже на чемпіонат України.
Да.
Звітні змагання відбулися в Чернівецькій школі номер 42, де найчастіше проходять турніри «Королі палестри». Хоча для широкого залучення до них прихильників панкратіону організатори проводять постійну зміну місця їх проведення.
В нашому районі, Гравітон, вулиці Руська, немає спеціалізованих залів, крім нашого. І також заняття з панкратіону проводяться тільки в нашій школі НВК «Любисток». І, скажімо, зал більш оборудований, краще для проведення змагань, тому більшість відсотків турнірів проводиться в нас.
Но також завтра ми їдемо в місто Герца, там також будемо проводити турнір серед дітей 99-98 року народження, там СК «Централ», спортивний клуб. Так що ми кочуємо також і по області, по районам.
Сергій Батюк, Руслан Канівець. Теми дня.